Друзі, всім привіт! Вчора, у Чистий четвер, спекла великодні пасочки, а вже сьогодні ділюсь із вами рецептом. Це такі паски, які точно у вас вийдуть без надмірних зусиль. Вони нереально смачні, м'якенькі, духмяні, з апельсиновою та лимонною цедрою, ваніллю, сухофруктами, мигдалем, в міру солодкі, дуже пористі і просто тануть у роті. Найголовніша складова приготування пасок – це внутрішній спокій і гарний настрій. Тільки в такому стані мають готуватися великодні пасочки. Тому я завжди завчасно себе на це налаштовую. Всі продукти для пасок обов'язково мають бути кімнатної температури. Ось вони у мене вже підготовлені на столі. Перелічувати ІНГРЕДІЄНТИ не буду, а просто залишу, як завжди, списком в описі внизу під відео. У першу чергу давайте підготуємо сухофрукти та фрукти. Родзинки двох видів та курагу я попередньо ошпарила кип'ятком і зараз наріжу курагу на дрібненькі шматочки, орієнтовно як розмір родзинок. Натираю цедру одного апельсина та лимона. Обожнюю, коли пасочка пахне цитрусовим ароматом. Жменьку цедри додаю до сухофруктів, а іншу частину резервую, ми її пізніше додамо у тісто, коли вже будемо його замішувати. Також нам потрібен буде сік одного апельсину, тому вичавлюю його окремо в ось таку піалку. До апельсинового соку додаю трішки коньяку або рому, беріть, що у вас є. І заливаю родзинки із курагою. Краще зробити це з вечора, ретельно перемішати і залишити на всю ніч. Так сухофрукти вберуть в себе смак апельсинового соку та коньяку і будуть неймовірно ароматними. А зараз зробимо опару. До теплого молока додаю трохи цукру і дріжджі.
Декілька столових ложок борошна і ретельно все отак перемішуємо. Дивіться, вже почався процес бродіння. Це значить, що ми вибрали гарні дріжджі. Накриваємо опару рушничком і залишаємо в теплому місці хвилин на 10. В окрему ємність розбиваю 4 яйця. Білок із одного яйця резервую окремо. Його я використаю потім для приготування глазурі, якою покриватиму пасочки. Білок краще відправити у холодильник, чимось накривши, щоб він не завітрився. До яєць додаю цукор, ваніль і збиваю міксером декілька хвилин. Має вийти ось така пишна біла маса. У тісто я також додаю трохи меду. Він буде слугувати консервантом і пасочки дуже гарно довго зберігатимуться. Беру гарно просіяне борошно, додаю до нього трішки солі, м'яке вершкове масло, сметану, жирність сметани 20%. І ось так починаю вже заміс тіста, просто ложкою. Далі додаю опару. Подивіться, як вона гарно піднялася, навіть не хоче витікати із миски, але я їй допоможу ложкою. І продовжую замішувати тісто. Збиті яйця з цукром додаю у два прийоми. Мені дуже подобається такий спосіб замішування тіста, оскільки не потрібно бруднити руки і це дуже зручно. Погодьтеся. Не забуваємо про лимонну та апельсинову цедру. Її додаємо у масу в процесі замішування. Змішуємо всі ІНГРЕДІЄНТИ до утворення ось такої м'якої жовтої приємної кульки. Накриваємо кухонним рушничком і нехай підходить протягом години у теплому місці.
Повернемося до наших сухофруктів. Вони прекрасно ввібрали у себе апельсиновий сік та коньяк. Я їх вже змішала із цукатами. І також подрібню мигдаль. Його я попередньо підсмажила злегка у мікрохвилівці. Можна також подрібнити і в фудпроцесорі, але мені більше подобається це робити ножем. І додам його до сухофруктів. Прекрасна вітамінна суміш до тіста готова. І вже через годинку повертаюся до тіста. Це справжнє диво, коли воно росте, збільшується в об'ємі, утворюються ці прикольні пори, по яких, якщо б їх збільшити, здається, можна було б навіть поподорожувати. Ось такі у мене фантазії виникають. Припилюю стіл борошном, перекладаю на нього тісто, розплескую тісто в ось такий прямокутник і викладаю зверхи сухофрукти та мигдаль. Далі згортаю тісто ось таким рулетиком. Тоді сухофрукти рівномірно розподіляться по всій його товщині. Потім доведеться тісто все-таки трохи помісити. Робота із дріжджовим тістом – це дуже приємний і цікавий процес. Хто ніколи не пробував цього робити, обов'язково спробуйте. Вимішую тісто не більше 5 хвилин. Воно здобне, тому не потребує занадто довгого часу для вимішування. Із цієї кількості тіста у мене вийде 3 пасочки вагою 450-500 грамів. Для випікання я буду використовувати ось такі покупні паперові формочки. Вибрала гарні із маками. Ділю тісто на 3 ось такі кульки і кожну вкладаю до паперової формочки. Зараз асортимент дуже великий, тому можна обрати для себе, яка вам до вподоби. Мої смачненькі пасочки сформовані. Накриваю тісто рушничком і залишаю його підходити протягом ще однієї години. Інший чудовий спосіб для того, щоб тісто підійшло швидше, це розігріти духову шафу десь до 30 градусів, помістити заготовочки у неї, і тоді тісто виросте у вас протягом 20-30 хвилин. Цього разу я так і зробила.
Випікаю паски в режимі верх-низ при температурі 170 градусів. В залежності від вашої духовки часу знадобиться до години. В процесі випікання пасочок, щоб верхівки пасок не згоріли, їх можна прикрити пергаментним папером. Я так і зробила. І ось мої пасочки готові. Дістаю красунь із духової шафи. Запах просто неймовірний. Перевіряємо готовність, протикуючи паски ось такою шпажкою для шашлика. Шпажка суха, значить паски готові. Приготуємо глазур із зарезервованого білка, лимонного соку та цукрової пудри. Складники внизу під відео. Збиваю складники до 5 хвилин не більше. В результаті має вийти ось така біленька, густенька і солоденька глазур. А далі прикрашаємо паски. Покриваю глазур'ю верхівки пасок і прикрашаю на свій смак. Щороку по-новому. Цього року хочу, щоб верхівки пасок нагадували мені так звані трав'яні лужки із квітами. Тому посиплю їх ось такою дрібною посипкою травичкою, а зверху манесенькими ось такими міні-квіточками. Думаю, вийде симпатично. Вже на святковому столі я планую оформити композицію із паски та великодніх крашанок ось таким вербовим віночком. Мені дуже подобається, коли вдома є якийсь природній компонент. Пасочки готові. Вони ще гарячі, мають остигнути, духмяні, пахнуть апельсиновою і лимонною цедрою, ваніллю. Вони дуже м'якенькі. Дивіться, як вони пружинять, дуже ніжні. А перед цим запахом не встояти. Ось пасочки вже остигли. Давайте їх розріжемо і подивимось, як вони виглядають всередині. Я зберігаю пасочки у формочках і вже тільки перед подачею їх відрізаю. Який же він апетитний, скажу я вам, цей духмяний кусень свіжоспеченої великодньої паски. І найсмачніша саме та, яка зроблена своїми руками. Якщо ви ніколи раніше не пекли пасок, не бійтеся, спробуйте. За моїм рецептом у вас обов'язково все вийде.
Друзі, сподіваюсь, я вас надихнула і ви також захочете спекти великодні пасочки. Залучайте до процесу рідних, діток, адже це так об'єднує сім'ї. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Дякую усім, хто написав коментар, а також поставив вподобайку. Ще раз вітаю із Великоднем, який ось-ось на порозі. Миру і достатку усім! З вами була Таня і канал Жити в балансі. До нових зустрічей!